вибачаю, з відкритою каналізацією. Значить, ні вікон, ні дверей тут не було. Вхід був через браму будинку, відповідно, і згідно умов договору на це приміщення, ми повинні були реконструювати, тобто зробити його придатним для перебування і тих цілей, для яких він утворювався. <clears throat> Відповідно, завданням клубу це є навчання молоді гірським видам спорту, проведення різних змагань, таке інше, таке інше. Значить, як ви бачите, були вікна пробиті і зроблений окремий вхід ось такими дверями. Все це робилось згідно вимог, для яких нам надавалось, виключно за приватні гроші альпіністів, туристів, які це і багато чого було зроблено. Я можу сказати тільки одну цифру. З землі для заглиблення було викинуто тридцять самосвалів. Ну, це перше. Це так, коротко про приміщення. Значить, тепер по суті питання. Значить, е- в зв'язку з тим, що в цьому суді над нами, я маю на увазі, то є залізничний суд, змінилось керівництво десь півтора року тому, може два, став молодий такий пан Бориславський, ну, який там почав там собі деякі ремонти робити, там міняти труби і таке, ну, то його справа, як кажуть. Але він зажадав це приміщення. Відповідно, звернувся в міськраду для того, щоб нас звідси виселити. Безпосередньо до нас він і юридично, і фізично не звертався, і, я так розумію, не збирався звертатися. <clears throat> Міськрада ініціювала суд, який проходив без моєї участі як керівника, і п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року було винесено рішення, про яке мені абсолютно невідомо, про виселення звідси цього приміщення. Про це і не було відомо ще довго. І тільки в кінці травня цього року отримана інформація про те, що існує виконавче провадження і що нас буде виселятись. Ми з президентом нашої федерації, він десь тут, я ще його не встиг побачити, були в нараді в юридичному управлінні міськради, було практично, як би мовити, домовлення, що ну, ну, пояснено, чому це сталося, що йому треба те приміщення і для чого, як він написав заяву, для створення тут, <laughs> навіть слів немає, клітки для тих от людей, яких привозять в таких машинах. Тому що та машина, коли привозять, вона там з браму, а там незручно заважає трамваю.
То тут хочуть на вашому місці зробити.
Так він хоче зробити. Для того ми робили і зал навчальний, для того і камін, і, і, до речі, тут знаходиться унікальна бібліотека гірської літератури. Біля двох тисяч книжок. В Україні такої більше немає. І взагалі клуб єдиний на Західній Україні.
<clears throat>
І все ж, які ваші дії будуть? Зараз прийшли, щоб вико...
Значить, да, вони вже приходять не перший раз, ми вимушені перервати нашу поїздку в Польщу, приїхати.
ну,
Вчора було намагання відкрити, відповідно, е, і переніс на сьогодні. З боку виконавчої служби є грубі порушення. Перше. <clears throat> Приміщення надано Львівському обласному клубу «Скеля», ви бачите, який є офіційно, так мовити, орендарем, хоча, в принципі, це зроблено за свої кошти все. Не буду, потім можу сказати, скільки зроблено <clears throat> і так далі. Але в зв'язку з тим, що після припинення, так би мовити, фінансування профспілками десь в дев'яносто п'ятому, четвертому, да, дев'яносто четвертому році, фінансування штату клубу, бо ми